Змучені мої люди. Люди з тінями-колами під очима. Люди з наплічниками за плечима. Люди лютості, люди сили. Люди, що з себе витягують жили. Люди, що вміють складатись в усмішку. Люди, що гріють на грудях кішку. Де б не були, у окопі чи вдома. Люди-ривок і вселенська втома. Можуть очима копати криниці, ходять в місця, де й чортам не годиться. Люди прості, із мазуту і діла, що не ховаються, хоч би й кортіло. Люди, які щоденно втрачають, люди, які бережуть і не прощають. Люди, убрані в берці та фліски, плачуть під качу і біля колиски. І день свій випалюють мовчки дотла, вгризаються в землю, лишають тіла. В нотатки фіксують, що не сказали. Втомлені люди йдуть на вокзал.